Джукунг – це традиційний індонезійський човен. В цій історії він виглядав як звичайне судно. Він не мав особливого кольору, особливої довжини. У нього не було особливого двигуна, але він мав особливого пасажира. Одного разу пастор Едвард помітив, як Джукунг прибув на острів, де він проживав. Чоловік побачив, як державні медичні працівники зійшли з човна і попрямували до його села. Через певний час Едвард уже спостерігав за тим, як медичні працівники готуються до від'їзду. Він вирішив запитати у них: «Куди ви прямуєте?» Медичні працівники сказали, що вони їдуть на один острів, куди хотів потрапити й пастор. На острові проживали три адвентистські родини, які не мали своєї власної церкви. Вони також не мали своїх човнів, щоб дістатися найближчої церкви. Ці люди збиралися в суботу в одному з будинків, щоб разом поклонятися. Але наразі був кінець кварталу, і вони дуже хотіли, щоб пастор Едвард приїхав і провів служіння з ними. У пастора Едварда не було власного човна, тому він попросив у медпрацівників дозволу відправитися з ними човном на острів. Вони охоче погодилися, і Джукунг вирушив у дорогу в п'ятницю після обіду. Човен йшов поверхнею води, вітер приємно обдував обличчя Едварда. Було видно, що він з нетерпінням чекав на зустріч з мешканцями села. Аж ось раптом почалася буря, пішов сильний дощ. Вітер дув несамовито, але човен продовжував рух по бурхливих водах. Однак несподівано гул зупинився. Двигун затих. Пастор Едвард, медичні працівники і капітан човна подивилися один на одного. Все, що вони чули, це стукіт дощу і звивання вітру. Капітан човна смикнув за шнур, щоб спробувати перезапустити двигун, але нічого не сталося. Він спробував ще раз. Нічого не сталося і цього разу. Човен припинив свій рух і опинився у владі вітру та хвиль. Його кидало туди-сюди, наче корок у воді. Минула година, потім дві, три. Час перевалив вже за 4 години. Медичні працівники були надзвичайно налякані. Згадавши розповіді про човни, що тонули під час штормів, вони почали плакати, оскільки боялися загинути. Одна жінка, яка не була християнкою, згадала, що пастор Едвард був віруючим. Вона попросила його помолитися за них. У цей момент пастор Едвард почув голос. Цей голос був тихим і ніжним, але чоловік міг вловити його серед гуркоту дощу та вітру. Голос промовив: «Скажи капітану човна, щоб той під'єднав паливний шланг до іншого паливного бака». На судні було два паливних баки – звичайний паливний і резервний, на випадок надзвичайних ситуацій, щоб двигун човна міг працювати. Едвард був здивований, почувши голос, але він не став сперечатися. Він відчував, що повинен підкоритися. Хоча пастор абсолютно нічого не знав про човни, але він підійшов до капітана і попросив, щоб той від'єднав паливний шланг від штатного бака і з'єднав його з резервним паливним баком.
Попри те, що капітан намагався це зробити вже декілька разів, він послухався, він також усвідомив, що мусить це зробити. Він негайно витягнув шланг зі звичайного паливного бака і під'єднав до запасного. Потім пастор Едвард покликав капітана та медиків, щоб вони приєдналися до молитви. Всі пасажири перестали плакати, нашорошивши вуха, щоб слухати молитву. «Господи Ісусе, наше життя насправді в Твоїх милосердних руках», – промовляв пастор. «Нехай буде воля Твоя». Потім він звернувся до капітана. «Заведіть мотор». Капітан в черговий раз смикнув за шнур, щоб завести мотор. Минула частка секунди, і раптом двигун запрацював. Усі працівники, включаючи жінку, яка не вірила в Ісуса, одночасно вигукнули: «Слава Богу!» Дощ не припинявся, вітер не вщухав, але двигун продовжував ревіти, і Джукунг благополучно дістався до острова. Медпрацівники одразу ж розповіли місцевим жителям, як Ісус врятував їм життя. Субота стала ще більш особливим днем для пастора Едварда. Він не тільки провів служіння на острові, але й отримав особливий досвід, яким бажав поділитися з іншими.